Поступово площу перед гарнізонним будинком офіцерів наповнюють військові у формі, поряд діти, родини, гості, мешканці міста, які прийшли подякувати справжнім героям, танкістам, які відзначали своє професійне свято.
Конечно, сейчас особое время, вот, и наши ребята вынуждены показывать то, что раньше они оттачивали на учениях. Но, тем не менее, они достойно защищают нашу Украину. И недавно вот вернулась часть этих ребят на побывку, скоро опять уезжают. Мы хотим воспользоваться и поздравить всю нашу танковую часть, ветеранов, всех танкистов с их праздником. И все мы желаем их скорейшего возвращения, чтобы они все целые, здоровые возвращались и в наш Кривой Рог, и в свои города, откуда они призваны.
Те, що колись відпрацьовували на полігоні, наразі доводиться застосовувати під час справжніх боїв, стверджують танкісти. Криворізьких військових поважають за їх відвагу і майстерність, цінуючи підтримку, яка так необхідна в бою.
Танкові війська історично створені в 20-х роках. Вагомий внесок вони принесли під час Великої Вітчизняної війни. І сьогодні вони показують, що це дуже важливий рід військ на сьогоднішній день. Продовжують гідно виконувати свій обов'язок і, як коментують учасники безпосередньо антитерористичної операції, танкові війська на сьогоднішній день дуже потрібні під час проведення цієї інформації, так як танк із великим захистом для особового складу, що не дає можливості його ураження, втрати.
Самі ж танкісти справжньою перемогою вважають, що під час проведення АТО жоден з них не загинув, і це найкращий подарунок і для рідних, і для міста.
Криворізьких танкістів, я хочу сказати, дуже високий рівень підготовки, дуже, скажімо так, з великою шаною відзиваються про них особовий склад територіальних батальйонів оборони, 169-го навчального центру. Безпосередньо переді мною клопотали про присвоєння досрочних чергових військових звання екіпажам, особового складу екіпажів танків, ну, так як вони дуже успішно і на високому рівні виконують свій обов'язок.
Підтримати, привітати і подякувати криворізьким танкістам прийшли мешканці мікрорайону Макулан, керівники підприємств та установ міста, представники влади. У залі можна було побачити і тих, хто повернувся за ротацією, і бійців 40-го батальйону територіальної оборони, і мобілізованих криворіжців. Приходили родинами, з друзями. Подарунки цьогоріч теж були специфічні.
Все им благодарны, все их любят, и как никогда это лучше продемонстрировано. Вот наши предприниматели, сегодня я буду сертификат им показывать, которые собрали для них деньги, чтобы покупать им берцы.
Вот, другие предприниматели там казармы им ремонтируют. Я знаю, и представители Майдана, и просто люди приходят с желанием помочь в ремонте техники, смотрят, что надо приобрести, как можно улучшить их быт, как можно обезопасить их службу. Ну, прямо весь город все делает для того, чтобы ребята могли выполнять свою боевую задачу там на передовой, ну и здесь, чтобы они могли достойно отдохнуть, вот, и чтобы их семьи были спокойны за них.
Привітати криворізьких військових 17-ї танкової бригади приїхав і справжній артистичний десант. У рамках спеціального концертного туру підтримки військових і, власне, за покликом душі до криворіжців приїхали гурти «Врода», «Шабля Лайф» та «Рута Друга ріка».
Чесно кажучи, ми приїхали без зброї. Ми приїхали. Наша зброя – це інструмент, наша зброя – це голос. Ми робимо те, що ми можемо робити. Ми приїхали підтримати, ми приїхали сказати, якщо зараз вже говоримо в інтерв'ю, даємо його, то ми можемо сказати, що проблеми в армії існують, і ці проблеми вирішують волонтери. Ми з ними, ми їм допомагаємо не те, щоб ми там. Ну, ми робимо те, що ми робимо, те, що ми можемо. Слова підтримки. Я просто лише можу сказати дякую вам за те, що ви там.
Підтримка кожного з нас важлива не стільки для цих мужніх військових, як для всієї України, адже її єдину і боронять ті, хто вдягає військову форму і рушає у бій. Їм важко і складно, втім не скаржаться, ризикують життям, аби ми мали майбутнє у незалежній і єдиній країні.
В Україні завжди музиканти українські були вояками строкової служби, тільки в руках у нас були не багнети, да, не автомати, а гітари, сопілки, акордеони. Ми завжди виборювали в українському просторі, в Україні це місце для української музики. Так? Тому нам воювати не звикати. Воюємо просто своєю зброєю. І зараз такий час, коли всі мають долучитися до цієї святої дійсно справи, до справи волонтерства. Це наш громадянський обов'язок. І ми ніколи не відмовляємо, якщо нас запрошують в такі тури.
Частина криворізьких танкістів повернулася на короткотривалий відпочинок, втім і зараз готові встати в стрій. А ми, кожен з нас, маємо допомагати і підтримувати. Вони цінують і чекають на кожен лист з мирного міста. Кожен вантаж важливий, а головне – знання і відчуття того, що Кривбас з ними.